У Кремлі публічно визнають, стратегічна авіація більше не в безпеці. Після української павутини Москва хаотично шукає нові способи убезпечити бомбардувальники, які ще залишилися. Що саме вигадали на Росії, чи допоможе це сховатися від ударів СБУ, розповість Юрій Куций.
Після масштабної атаки українських дронів у межах спецоперації «Павутина» Росія почала масово ховати стратегічну авіацію. За даними СБУ, тоді було знищено 41 літак на чотирьох аеродромах, зокрема А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. Це 34% усього стратегічного авіапарку РФ. Загальні втрати перевищують 7 мільярдів доларів. Москва змушена переглядати підходи до безпеки своїх військових летовищ. Йдеться не лише про посилення ППО чи охорони. Найцінніші бомбардувальники Ту-160, які здатні нести ядерну зброю, Росія перекидає на віддалені бази за тисячі кілометрів від України. Два таких літаки вже перемістили на аеродром Анадир у Чукотці. Це майже на кордоні з Аляскою. Дістатися туди можна лише морем або повітрям.
Аеродром розташований на безлюдному Чукотському острові приблизно за 410 миль від Аляски. Його спорудили під час холодної війни для захисту Росії від потенційних нападів США.
Не ліпша ситуація із винищувачами МіГ-31К, носіями ракет «Кинжал». За оцінками військових аналітиків, після удару 9 червня по аеродрому Саваслейка справними залишаються близько чотирьох бортів. Це серйозна проблема для ворога, адже виробництво таких літаків припинили ще в 90-х. Щоб зберегти залишки, Росія перекидає їх у глибокий тил. Але такі ротації порушують логістику і значно ускладнюють оперативне застосування. Водночас у СБУ наголошують, сховки не врятують, авіацію все одно знайдуть і знищать.
СБУ б'є і битиме ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болісними, ніж операція «Павутина».
Публічне визнання проблеми прозвучало із вуст кремлівського диктатора. Путін доручив створити нову інфраструктуру для зберігання та обслуговування зброї, а також баз та аеродромів. І навіть заговорив про окрему програму фінансування.
Важно заблаговременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Потому что появляются новые системы вооружения, а потом в чистом поле становятся. И требуют более быстрой модернизации и дополнительных на это расходов.
Утім, експерти вважають ці дії запізнілими і вимушеними. Російська стратегічна авіація й без українських ударів переживає технічну кризу, брак запчастин, зношеність техніки, кадровий голод. А тепер ще й доведеться відновлювати аеродроми, які не бачили бойових літаків ще із радянських часів. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.